Це ще сюжет дебілам про інвазію. Дебіли — це нинішні екологи, ті їхні брашки, я не знаю, там така є <laughs> депутат Овчинникова. Ну, овця є овця, вона там, я не знаю, учитель, чого там арифметика, чи арифметики, чи математики, чи пенія, ну вона розказує про інвазію. Ну, дивіться, що я тут скажу вам про інвазію. Оце старе насадження глідічі. От, бачите, одна глідіча величезна, друга. І навкруг неї насадження. Тобто те, що було, і те, що засіялося. Тобто інвазія. Отам інвазія далі. Вона на дев'яносто п'ять процентів в'яз. Взагалі тут в'яз, он, алича, абрикос, жерделя. Що тут ще є інвазія? Ну, он, жимолость. Але ні одної глідічої немає інвазії. Слухайте, ні одної. Оце брехливе чмо, там таке, як та овця дурная, і ті грійники. <laughs> Вони, я не знаю, що вони вчили, пісочниці ковиряли, какашки чи що. Вони від лісу абсолютно далеко, то безмозлі, непрофесійні безмозлі ідіоти, які будуть розказувати за інвазію. Немає інвазії, немає. Інвазія — це хвороба, хвороба голови. Я маю відно, відносно м- українського лісу. Я не бачу поки що. Якщо взяти інвазію не відносно рослини рослин, а рослини там відносно землі, що заростає земля, то, звісно, перше місце інвазивне — це сосна. Сосна, береза. Отут на півдні граб дуже інвазивний. Кажу граб цей, як його, в'яз, ем, глід, косточкові всі інвазивні. Всі косточкові інвазивні, тому що їх їдять і розносять пташки. В першу чергу інвазивні косточкові. Із зарубіжних таких невідомих це хіба що каркас. Каркас — це теж косточка, його пташки розносять. А таке, як акація, глідічія, воно абсолютно не інвазивне. Бачите, прекрасний ліс, прекрасний ліс. Дивіться. Ох, як тут пахне хорошо, як тут цвіте. І бачите, що я тут знайшов? Чого я сюди ходив? Ви думаєте, я за інвазією сюди ходив? Так.